Також відповідні установчі збори відбулися двадцять дев'ятого березня у клубі штабу Військово-морських сил Збройних сил України у Севастополі. Детальніше наш кореспондент Владислава Зелінська.
Установчі збори проводилися на виконання вимог наказу міністра оборони України про затвердження інструкції з організації воєнно-ідеологічної підготовки у Збройних силах України. Мета установчих зборів – постановка завдань, визначених Міністерством оборони України, Генеральним штабом Збройних сил України щодо впровадження нового предмету навчання «Воєнно-ідеологічна підготовка» в систему підготовки військ. Також під час заходу було обговорено шляхи реалізації поставлених завдань, порядок організації та проведення воєнно-ідеологічної підготовки.
У Севастопольському гарнізоні проведені методичні заняття із керівниками груп воєнно-ідеологічної підготовки. В першу чергу вони були присвячені роз'ясненню нормативної бази, організації проведення нового предмету навчання воєнно-ідеологічної підготовки, яка з першого квітня дві тисячі тринадцятого року розпочинається у всіх військових частинах на кораблях Військово-морських сил України. Запровадження цього предмету викликано необхідністю надати військовослужбовцям відповідні знання стосовно завдань Збройних сил України, стосовно ключових питань забезпечення національної безпеки і оборони держави, доповнити їхні знання з військових спеціальностей, історичним досвідом застосування Збройних сил часів Великої Вітчизняної війни, історію розвитку Збройних сил України і військово-морських сил Збройних сил України. На це заняття також були запрошені керівники органів по роботі, органів виховної роботи військових частин з інших територій, які дислоковані на, у інших населених пунктах Автономної Республіки Крим. Сподіваюся, що з отриманою методичною базою цей предмет, воєнно-ідеологічна підготовка, посяде визначене місце у системі підготовки військовослужбовців вітчизняного флоту.
Під час заходу усім присутнім було доведено тематичні плани з воєнно-ідеологічної підготовки, презентовано відеофільм по темі першого заняття. Учасникам зборів видано методичні матеріали за тематикою занять. Також було доведено інформацію про створення регіональних експертних рад в рамках благодійної програми «Врятуй життя» та організації їх взаємодії з громадською організацією «Фонд Захисник вітчизни Рятівник».